На Львівщині БЕБ оголосило підозру сімом членам організованої групи, які налагодили роботу мережі з нелегального продажу електронних сигарет. Сім мешканців Львова закуповували, перевозили та продавали електронки та рідини без марок акцизного податку. Для цього вони зареєстрували юридичну особу та організували роботу низки магазинів у місті, в яких продавали випарювачі, рідини та аксесуари до них. Співробітники теруправління провели одинадцять обшуків у складських приміщеннях, торгових точках та за адресами проживання фігурантів. Вилучено близько ста тисяч ємкостей з нікотином, гліцерином, ароматизаторами, рідинами для подсистем, окремими їхніми комплектами. Крім того, детективи вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, документацію та готівку в гривнях, доларах та євро. Еквіваленті понад один мільйон гривень. Орієнтовна вартість вилученого становить понад тридцять шість мільйонів гривень. Детективи БЕБ повідомили про підозру учасникам організованої злочинної групи у вчиненні кримінального правопорушення. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу фігурантам.